Мої вітання! Ви дивитесь Южненські новини. З вами в студії Алла Лобунець, і сьогодні ви побачите. Відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Обласний етап конкурсу «Чисті роси» пройшов у Южному. Баскетбольний «Хімік» переміг німецький Ольденбург. Чергове засідання виконавчого комітету відбулося чотирнадцятого березня. На порядку денному було дев'ятнадцять питань. Стосувалися вони різних сфер життєдіяльності міста. Звітували управління і підприємства Южного. Детальніше дивіться у сюжеті Катерини Погребняк.
За підсумками дві тисячі дванадцятого року Южне знову утримує лідируючі позиції серед семи міст обласного підпорядкування за оцінкою показників соціально-економічного розвитку. Для такого рейтингу зіставляють десять показників, для нашого міста актуальні лише дев'ять, адже сільське господарство у нас відсутнє. Сильні сторони Южного – це традиційно інвестиційна діяльність, освіта та охорона здоров'я, працевлаштування та на основі цього якість та безпека життя. А от показники у сфері житлово-комунального господарства потребують опрацювання.
Основным показателем, который является еще самым высоким, это объем реализованной продукции на душу населения. Мы в две тысячи двенадцатом году реализовали двести семь тысяч гривен на душу населения. Это самый высокий показатель, рейтинг, правда, по темпам роста немного ниже, чем, э, в городе Ильичевске, допустим, но тем не менее первое место за нами устойчиво. М, Лидируем мы и по уровню роста доходов городского бюджета, как по налоговым поступлениям, так и поступлениям доходов, э, местного бюджета, где местные налоги и сборы за прошлый год увеличились три раза. Э, Проблемными местами можно назвать, э, низкоэффективную, будем говорить, э, работу по снижению задолженности, задолженности налоговой, в которой работает как, э, наша налоговая инспекция, э, пенсионный фонд, наша виконавча служба.
Хоча на календарі березень планувати відпочинок на літо необхідно вже зараз. Цим, зокрема, і займається управління освіти. Попереду усієї України наше місто за показниками оздоровлення дітей. Багато в чому це заслуга міських шкіл, на базі яких щороку влаштовують дитячі табори денного типу, які, власне, і увійшли у мережу дитячих закладів відпочинку до дві тисячі сімнадцятого року. А от повноцінного табору наше місто на березі моря все ще немає. Хоча місце для нього вже виділено, говорити можна лише про перспективи. Наразі власники готують необхідну документацію.
Ми зняли е, табори е, наметові. Е, Тому що згідно чинного законодавства дуже воно помінялось, і в нас немає всього того, що необхідно мати для того, щоб дійсно відкрити наметовий табір в наших закладах освіти. Е, Всі останні заклади освіти в нас залишилися в тому ж самому розгляді, що були і в попередніх роках. І тому е, ми е, хочу відмітити про те, що у нас працюють оздоровчі заклади протягом літа, саме оздоровчі і відпочинкові при школах, працюють в дві зміни і працюють вони за різною кількістю днів. Е, Чому за різною кількістю днів? Тому що перша частина чотирнадцять днів – це саме отой відпочинок перших шостих класів, який дається дітям відразу після закінчення навчального року. А друга половина – це саме уже, як ми називаємо в себе, табір справжній, який цілоденний з семи годин ранку до дев'ятнадцятої години вечора із чотирьохразовим харчуванням.
Рухається вперед і підготовка до тридцятип'ятирічного ювілею Южного та його ведучих підприємств. Вже зараз опрацьовуються майбутні заходи, а на виконкомі затвердили почесну відзнаку за заслуги перед містом. Таким нагрудним знаком орденського типу будуть нагороджені ті южненці, які зробили видатний внесок у розвиток та становлення міста, та які досягли значних успіхів у будь-якій зі сфер діяльності.
Создан организационный комитет, который занимается подготовкой празднования, э, где мы обсуждали такой вопрос, что очень много в Южном проживает людей, которые брали участие непосредственно в строительстве нашего города, в его обустройстве, в его развитии. Очень много в Южном у нас есть и заслуженных спортсменов, и заслуженных э, общественных деятелей. Поэтому возник такой вопрос, было решено создать дополнительно очень высокую э, городскую нашу награду новую, которая будет называться «Почесна відзнака за заслуги перед містом».
Також на виконкомі затвердили список з трьохсот семи громадян, які перебувають на квартирному обліку та які виявили бажання взяти участь у програмі «Доступне житло». Розширену версію ходу наради дивіться на нашому телеканалі в програмі «Об'єктив плюс».
Комунальники відзначили своє професійне свято. Привітання традиційно відбулося у Палаці культури «Дружба». Люди, які працюють в цій сфері, роблять великий внесок у формування обличчя нашого міста. Як пройшов захід, дивіться далі.
Привітання людей з нагоди професійного свята, праця яких створює образ нашого міста, подія важлива. Адже багато хто згадує про них тільки коли щось не так, критикує за що-небудь незроблене, а коли вони виконують свою роботу добре, їх непомітно. А такі заходи існують, щоб віддати їм шану.
Поздравляю работников жилищно-коммунальной сферы, здоровья им, счастья, терпения. Это нелегкий труд, это тяжелая работа, но э, жители Южного, я думаю, благодарны за наш цветущий город.
Я мечтаю о том времени, когда каждый житель нашего города Южный будет гордиться своими коммунальными службами. И я хочу, чтобы те люди, которые празднуют этот праздник, которые, о которых сегодня говорят хорошие слова, чтобы они как можно быстрее прошли этот путь и действительно стали на тот уровень, при котором город будет ими гордиться.
Працівники отримали пам'ятні відзнаки. Серед них була подяка від імені прем'єр-міністра України, яку було вручено Коваленко Марії. Працівникам житлово-комунального господарства дуже приємно, що їх професійні здобутки відзначаються.
Награда для меня – это мой труд, моя работа, мое уважение к жильцам.
Приятно, что оценили наш труд и помнят, что не только существует эм жэ ка цэ с их работниками, а и существует о эс эм дэ, который также вносит свой вклад в процветание нашего города.
Так само, щоб привнести святковий настрій, на сцені виступали різні творчі колективи. Це стало відмінним доповненням до всіх вищесказаних поздоровлень і побажань.
Одночасно з комунальниками своє свято відзначають і працівники побутового обслуговування. З цього приводу в актовій залі виконкому відбулося нагородження підприємців, які надають такі послуги населенню міста. Їм були вручені грамоти та подяки.
Очень приятно то, что уходят люди, что мы можем все-таки предоставить услуги те, которые люди хотят.
Постараемся в будущем предоставлять еще больше качественных сервисов, качественного, качественных услуг.
Самое главное в нашей работе — нужно любить и отдаваться полностью своей работе, понимать человека, что он хочет, и донести именно клиенту саму цель красоты и подарить ему. Я думаю, это самое главное. И если человек это делает, у него всегда все будет получаться.
Виконавча служба продовжує рейди квартирами боржників ем же ка це. Цього разу виконавці пройшли по трьом адресам. Процедура відбулася без особливих розладів, оскільки на подібні ситуації встановлений чіткий план заходів.
По одному из адресов было установлено, что должник э, проживает по адресу, но никакого ликвидного имущества у него не было выявлено. Должник получает пенсию. М, Об этом был составлен акт госисполнителя, и удержание будет взыскиваться с пенсии должника двадцать процентов ежемесячно. По остальным двум адресам было также, ну, был осуществлен выход, но было установлено, что должники по адресам не проживают.
Якщо місце знаходження боржників робітниками виконавчої служби не буде встановлено, буде оформлений розшук даних осіб з подальшою забороною їх виїзду за територію України. Тому уникнути відповідальності не вийде і заплатити ем же ка це таки прийдеться.
Міський центр зайнятості провів черговий захід з профорієнтації для учнів старших класів. Представники навчальних закладів Одеси та керівники підприємств зустрілися з майбутніми абітурієнтами в актовій залі першої школи. Вони розповіли про найбільш затребувані в майбутньому професії, про які саме знає Микола Старий.
Заохочення учнів та абітурієнтів до вибору майбутніх професій провів міський центр зайнятості у загальноосвітній школі номер один, ставлячи акцент школярів на інженерні дисципліни та професії ай ті-технологій. На думку центру, саме ці спеціальності є майбутнім для абітурієнта, що бачить себе успішною та стабільною людиною, маючи змогу добре заробляти і без особливих проблем влаштуватись працювати за фахом.
В этот раз мы решили пригласить в гости э, к нашим школьникам и познакомить их с профессиями, так скажем, инженерного профиля. ай ти-специалисты – это те, кто на сегодняшний день являются профессиями будущего. И мы думаем, что они будут востребованы в ближайшие пять, десять, пятнадцать лет. И, как говорит статистика, эти люди будут очень нужны.
Для бесіди з учнями були запрошені працівники вищих навчальних закладів міста Одеси та робітники різних спеціальностей, які пояснювали важливість професій сьогодення. Розкривали проблеми та помилки випускників, які з року в рік вибирають професії, неактуальні на ринку праці. Проблема безробіття значима і для випускників з дипломами вищої або середньої спеціальної освіти.
В первую очередь интересны э, молодые люди, которые э, реально хотят работать. У них есть интерес к профессии, и у них, э, ну, как минимум, при виде, например, того же железа начинают гореть глаза, чесаться руки, чтобы что-то хотелось бы сделать. И при этом в голове есть э, понимание того, что нужно, нужно делать правильно. Обычно такие люди, в общем-то, востребованы, их можно обучить, и у них есть перспективы.
Абітурієнти та школярі з цікавістю слухали лекцію з професійної орієнтації, вибирали для себе більш вигідні варіанти вищого навчального закладу та професійного майбутнього. Більшість учнів зацікавлені у престижному виші та елітній професії. На думку школярів, подібні заходи необхідні для вибору майбутньої спеціальності, які допомагають юній особі з вибором свого майбутнього.
Я считаю, они нужны. Э, Это очень важно для э, поступающих. Десятиклассники могут разобраться, с- э, выбрать свою будущую профессию с- благодаря таким мероприятиям.
Ну, я хотела бы поступить э, в медицинский университет. В медицинский я хотела бы получ- э, поступить, потому что мне ужасно нравится химия и биология.
Актуальність та престижність професії – немало вагомий аргумент, але більш важлива сторона – знайти себе і реалізувати в тій професії, в яку схочеться вложити серце та душу.
Обласний етап конкурсу «Чисті роси» відбувся одночасно в кількох закладах міста. Обдаровані южниці демонстрували свої вміння у різних категоріях, зокрема у вокальному, танцювальному, інструментальному та виконавчому мистецтві. Виступи юних конкурсантів оцінювало компетентне журі, яке вже багато років поспіль спостерігає за успіхами учасників від Южного.
Южний показав себе на досить високому рівні на конкурсі. І у хореографічних, і у вокальних колективів є творче майбутнє, на думку журі.
Я смотрю, смотрю за новым поколением балетмейстеров, и на сегодняшний день меня они очень порадовали. Сегодня были поставлены танцы и исполнены на очень хорошем уровне. Значит, я очень рад, что в городе Южном уже снова, можем говорить, появились танцевальные коллективы.
Танцюристи показали номери у різних жанрах. Тут і рок-н-рол, і народні танці, і різні сучасні техніки. Колективи, які виступали цього року, вже не вперше беруть участь у конкурсі. Вони врахували всі побажання та зауваження, аби покращити свої перформанси.
Мы начинаем готовиться с сентября месяца. Это серьезная работа, серьезные члены жюри, которые серьезно нас оценивают.
Голова журі Валерій Бегунович оцінює юні таланти вже більше двадцяти років. Цього разу його приємно вразила майстерність інструментальних виконавців. Музиканти такого рівня можуть претендувати на вступ до вищих навчальних закладів такого профілю.
Дети, которые действительно талантливые, у которых великое будущее. Того, что вот показываете вы здесь в городе, говорит о том, что руководители этих детей профессионалы и нормально с ними работают на высоком уровне. А это радует всегда.
Не розчарували вокалісти, яким не забракло ані техніки виконання, ані артистизму. До програми конкурсу також увійшли і інші види мистецтва, зокрема театральне, літературне та декоративно-прикладне.
Как всегда, комиссия была очень вдохновлена, поражена теми интересными, разнообразными, красочными, яркими работами, которые ежегодно представляет наш клуб юных техников «Черноморец».
Цього року порадували результати конкурсу. Багато колективів та виконавців отримали найвищі бали та стали лауреатами конкурсу. Найкращі з них виступлять в Одесі на гала-концерті, який відбудеться у жовтні. А зараз новини для шанувальників спорту. Важливу перемогу у чвертьфінальній серії проти німецького Ольденбурга здобув баскетбольний «Хімік». Цей успіх залишає нашим баскетболістам шанс вперше за тривалий час потрапити у фінал чотирьох турніру ФІБА Єврочелендж.
П'ять років Б К «Хімік» не приймав участь у стадії плей-офф турніру ФІБА Єврочелендж. Тож підтримати власну команду у матчі проти Ольденбурга зібралися повні трибуни С К «Олімп». Зі старту южненці захопили лідерство, чудово відіграла передня лінія южненців, Пустовий та Тодіч відзначилися як набраними очками, так і чудовим захистом. дев'ятнадцять десять на користь «Хіміка» після першої чверті. У наступні десять хвилин гру на себе взяв лідер та головний бомбардир гостей Дженкінс. Його вдалі дії в атаці дозволили німецькій команді вирівняти гру тридцять три двадцять сім. Друга половина принесла «Хіміку» масу проблем. Пустовий, Джозеф, Тодіч отримали по чотири фоли. Крім цього, господарям катастрофічно не щастило із дальніми кидками. Тож Ольденбург відразу скористався ситуацією та навіть вийшов вперед. У цій ситуації вчасно команду за собою повів Дін. Гості нічого не могли вдіяти проти його дріблінгу та атак. Віллі швидко повернув лідерство та комфортну перевагу южненцям.
шістдесят три п'ятдесят п'ять. І тут южненці зарано повірили у свою перемогу. Менш ніж за хвилину різниця становила лише три очки. І у гостей залишався час на фінальну атаку. Проте неточний кидок Дженкінса та неспортивний фол Висоцький вбили всі шанси Ольденбурга. Два точних кидки з лінії штрафних Лешича поставили крапку у цьому матчі. шістдесят шість шістдесят один. Перемога «Хіміка» та нічия один один у серії до двох перемог.
Я могу сказать, ребята молодцы, сыграли в защите на высоком уровне. Надо удержать Дженкинса и, и компанию, которая, и знаем все Рики Паулдинга, Дженкинса, люди, которые играли по Европе на высоком уровне. И э, вообще, могу сказать, сегодня справились с этим делом. Значит, игра, игра в защите была сегодня такая, какая должна быть. Э, следующая игра девятнадцатого. Э, читаю фавориты, команда нормально, но будем стараться максимально.
Отже, вирішальна гра у цій серії відбудеться дев'ятнадцятого березня у Німеччині. Переможець третього матчу здобуде путівку у фінал чотирьох ФІБА Єврочелендж.
тринадцятого березня відбувся матч гандбольного клубу «Портовик» з луганським «Буревісником». Свій шанс закріпити позицію у квартеті лідерів южниці використали сповна та здобули очікувану перемогу.
Зашкодити підопічним Олега Сича здобути перемогу у грі з луганчанами могла лише недостатня концентрація у зустрічі з не надто потужним суперником. І «Буревісник» таки спромігся першим відкрити рахунок. Втім, вже на четвертій хвилині «Портовик» вигравав три один. Тим не менше, гості також не здавались та незабаром майже знову наздогнали господарів майданчику. За рахунку вісім сім на користь южненців Олег Сич вирішив замінити у воротах Ігоря Чуприну, який ще не сповна одужав, на Володимира Смірнова. Після зміни голкіперів «Портовик» заграв більш впевнено та на початку другого тайму довів свою перевагу до дев'яти м'ячів. Надалі Олег Сич вже надав змогу пограти майже усій своїй лавці запасних, та гра трохи вирівнялась. До того ж, дуже добре провів останні п'ятнадцять хвилин гри ще один воротар «Портовика» Антон Терехов, який зараз знаходиться у оренді якраз у Луганську та захищає ворота «Буревісника». Як наслідок, другий тайм завершився у нічию шістнадцять шістнадцять, а загалом «Портовик» здобув заплановану перемогу з рахунком тридцять один двадцять п'ять. Кращим бомбардиром гри виявився луганчанин Сергій Троценко, який закинув южненцям десять м'ячів. У складі «Портовика» сім голів записав на свій рахунок Дмитро Гунько.
Есть и позитивные, и негативные моменты в игре нашей команды.
Ребята молодые, мы собрались вот практически восемь месяцев назад, собрали эту команду, растут потихоньку над собой. Ну, понятно, что класс э, портовика повыше. Но тем не менее, я думаю, она была интересна и для портовика, и для наших.
Хотелось что-то доказать, как бы даже не бывшей команде, ты ведь в аренде, да?
Ну, конечно, хотелось, да, что, что я чего-то стою, что я могу играть на более высоком уровне.
Практически вся скамейка поиграла. То, что мы давно мечтаем об этом. Э, Была возможность сегодня варьировать составом, даже пр- практически от начала игры. Вот, но результат, э, м, в принципе, доволен результатом. Два очка заработала команда. Я думаю, что на- нас это пока устраивает.
Після перемоги над «Буревісником» «Портовик» піднявся на третє місце та обійшов «Динамо Полтаву», яке, щоправда, має гру у запасі. Свій наступний матч южненці знову проведуть вдома. двадцятого березня підопічні Олега Сича будуть приймати броварський «Будівельник».
Це були всі матеріали на сьогодні. Всі найцікавіші події дивіться у суботу у підсумковому випуску Южненських новин. А я бажаю вам приємних вихідних. На все добре.